Із США після протезування повернувся військовий Максим Доц. Як реабілітується?
Це просто міняю стопу, скажімо так, із звичайної, яка імітує мою стару.
У Полтаві можна отримати ваучери на безплатне навчання. Кого стосується?
Це особи, які або працюють, або не працюють, але не мають статусу безробітного, яким 45 і більше.
В Опішні завершують облаштування укриття ліцею. Скільки коштувало?
Вартість матеріалів на сьогоднішній день, бо ми ще не добудували, вартість матеріалів близько 2,5 мільйона гривень.
Старшокласники ліцею у Полтаві стали переможцями Олімпіади геніїв. Хто отримав нагороду?
Для того, щоб робити анімацію, ми робимо покрокові кадри. Тобто раз, зробили, натиснули.
Під час оборони України загинули ще двоє воїнів із Полтавщини. Про це Суспільному повідомив речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Сержант Євген Козачук загинув 14 березня під час бою поблизу міста Авдіївка на Донеччині. Воїнові було 43 роки. Він проживав у Кременчуці. У бійця залишились дружина та син. Прощання із воїном заплановане завтра у Кременчуці. Того ж дня поліг і солдат Антон Бугай. Сталося це під час ведення бойових дій поблизу села Богданівка на Донеччині. Воїнові було 23 роки, він проживав у селі Семенівка Великобагачанської громади. Дата і місце прощання з бійцем наразі уточнюються.
Зі Львова на Полтавщину повертається військовий Максим із позивний ДОЦ. Там він був на реабілітації після протезування ноги, яке йому зробили у США.
Через 3,5 місяці після поранення, через 3,5 місяці я вже був в Штатах на протезуванні.
Частину кінцівки боєць втратив 14 серпня під час боїв поблизу Володимирівки, що на Донеччині. Аби встановити протез, поїхав у місто Міннеаполіс, що в Сполучених Штатах. Там зробили це безплатно за рахунок благодійної організації.
Це взагалі заповнена анкета була через Інстаграм. Ну, просто знайдена, заповнена на вдачу. Бо в українських фірмах я ще й досі в черзі, а з їхнім протезом я ось вже 3 місяці вже бігаю. Я просто заповнив анкету з показниками там, зросту, ваги і висоти ампутації. Все. Ми жили по сім'ям. Тобто люди з нашої діаспори, у них там мало не аукціон був, щоб хто може до себе взяти солдатиків. І це було дійсно круто.
Наразі у Максима карбоновий протез із змінною стопою. Його вага близько 7 кілограмів.
Це просто міняю стопу, скажімо так, із звичайної, яка імітує мою стару. Міняю на універсальну, вона така, як, можна сказати, Ну, хтось називає бігова. В ній можна як і бігати, так і просто ходити. Вона трошки краще амортизує. Її плюси – це те, що менше навантаження йде на ляшку.
Максим родом із Великої Багачки, що на Полтавщині. Пішов боронити Україну від початку повномасштабного вторгнення. Був стрільцем-санітаром. До цього служив в зоні АТО. При пораненні, каже, не одразу зорієнтувався.
Я розумію, що це дуже близький вибух і щось сталося. Тобто не болить нічого. Я просто швидко заповзаю в бліндаж, кричу Жекі, я 300-300. І все. Потім як заповзаю, дивлюсь, стопа лежить поруч, на чому вона тримається, там, чи на якійсь на сухожилі, чи на... Ну, на чому вона тримається, я не зовсім розумів.
Накласти турнікет, розповідає, допоміг побратим. Після цього його евакуювали до госпіталю.
Далі госпіталь Катериновка, первинна ампутація, стабілізація пацієнта, тобі ж мене. Через 3 години я вже був перемотаний, стабілізований і відправлений на Дніпропетровськ.
З України на протезування у США Максим їздив з іншими військовими. Усі вони мали ампутацію ніг.
Всі військові з різними історіями, різна висота ампутації. У когось є навіть п'ятка залишилась, просто стопу знесло.
Надалі на воїна чекає ще реабілітація. Далі планує вивчитися на психолога-реабілітолога.
У мене вже є вища освіта, але це трошки не та, яка мені зараз потрібна. Мені здається, що з гражданським психологом їм буде важче, ну, їм не захочеться так розмовляти, бо, ну що сказати, да що ти розумієш, що ти мене лічиш? Живий, здоровий. Да, одна нога там полуметалічна, полупластмасова якась. Але ж ну, це фігня.
Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 165 610 російських військових, із них 700 за минулу добу. Знищено, зокрема, 6869 бойових броньованих машин та 3537 танків, понад 2,5 тисячі артсистем та 270 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2160 безпілотників, майже 600 літаків та гелікоптерів, а ще майже 5,5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 907 крилатих ракет. А в морі знищено 18 катерів та кораблів.
Я вчитель трудового навчання та технологій, на яку спеціальність радили би мені вступити на магістратуру?
Учителька із Шишацької громади Світлана Ляшенко хоче здобути ступінь магістра у Полтавському педуніверситеті.
Коли закінчувала своє навчання в стінах педагогічного ще інституту імені Володимира Галактіоновича Короленка, то тоді було написано, що спеціаліст. Вирішила дізнатися, як я можу, як Звичайний вчитель, можливо, отримати чи підвищення кваліфікації, чи, можливо, навчання за іншою спеціальністю, яка допоможе в майбутньому мені, можливо, мати більше годин.
Жінка хоче здобути освіту у рамках всеукраїнської програми. Згідно із нею, охочі можуть отримувати ваучер на безплатне підвищення кваліфікації та продовження навчання. Мета програми, зокрема, підвищення конкурентоспроможності працездатного населення, каже Катерина Клавдієва.
Ваучер – це змога оплатити навчання, це документ, який дає змогу оплатити навчання вартістю до 26,8 тисяч гривень. Якщо вартість навчання вище, то це вже доплачує фізична особа, яка взяла ваучер. Ваучер діє 3 місяці, і після цього він просто анулюється, якщо він не використаний.
За словами Катерини Клавдієвої, для реалізації програми на Полтавщині із держбюджету спрямували 11 мільйонів гривень. Торік на це давали 200 тисяч. Також розширили перелік спеціальностей та напрямів навчання. Це, зокрема, аграрний, напрям соціальної роботи, медичний та педагогічний. Отримати ваучер можуть окремі категорії людей.
Це особи, які або працюють, або не працюють, але не мають статусу безробітного, яким 45 і більше, і мають 15 років страхового стажу. Це звільнені з армії, поліції, Служби безпеки, прокуратури, інших правоохоронних органів без права на пенсію за скороченням штату або чисельності. Це наші учасники АТО, це наші бійці, які повернулися з війни, це внутрішньо переміщені особи без вимогу до стажу роботи.
Серед навчальних закладів, де можна використати ваучер, Полтавський педуніверситет.
В нашому університеті вони можуть вступити на освітній ступінь магістра за такими спеціальностями, як професійна освіта, технологія виробів легкої промисловості, професійна освіта, дизайн, психологія, соціальна робота, а також вони можуть стати вчителями математики, фізики, хімії та вчителями української мови та літератури. Вступати можуть як на денну, так і на заочну форму. Навчання в магістратурі 1 рік 4 місяці.
Всі навчальні заклади, як Полтави, так і інших населених пунктів, виразили готовність приймати участь в цьому навчанні. Зараз веде перемови, вивчаємо ситуацію одним із луганських навчальних закладів.
За словами Катерини Клавдієвої, отримати ваучер людина може у центрі зайнятості. Діє програма орієнтовно останні 5 років. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк та Анатолій Кикот. Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині за останній тиждень зросла кількість хворих на коронавірус. Про це Суспільному розповів епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Олександр Перцевий. Відтак виявили 988 інфікованих, а тижнем раніше 627. Це майже на 40% більше. Як розповів епідеміолог, найвища захворюваність у Сергіївській, Сенчанській та Петрівсько-Роменській громадах.
Люди почали менше вакцинуватись в зв'язку з тим, що вони вважають, що епідсезон вже закінчується і хвороба відступає, але хвороба нікуди від нас не дівається. За тиждень була зареєстрована одна смерть. В групі ризику люди похилого віку, Також діти до 12 років. Цей підсезон почався орієнтовно в листопаді місяці 2022 року. Кінечну дату я вам не назву, але це десь приблизно квітень.
Техпрацівниця одного з навчальних закладів Опішні Юлія Перепелиця білить стіни в новозбудованому укритті.
Білиться хорошо, розвели ізвістю, щоточкою білимо, в туалеті побілили, щоб воно і не пріло, цвіль, щоб не бралося. Хочемо, щоб більше вже дітки наші вчилися в школі. Шви біліємо, кажу, дирочку.
Будівництво почали торік влітку, бо у закладі не було укриття. Через це діти навчаються за змішаною системою, каже директор установи.
Крім перших класів, і деяких там ще дітей випускних класів, ми практично всі навчаємося онлайн. У нас на сьогоднішній день 476 учнів і 34 педагогічних працівники. Коли вже об'єкт буде готовий, тут буде мебель. Для дітей початку, перш за все, перших класів і початкових класів, я думаю, ми поставимо парти.
Площа укриття майже 500 метрів квадратних, каже голова громади.
Воно поділено на два великих зала. Ми закупляли лише матеріали, це блоки, плити, там бетон, приїжджали, міксери висипали. Це робили все господарським способом. Вартість матеріалів на сьогоднішній день, бо ми ще не добудували, вартість матеріалів близько 2,5 мільйона гривень. Це кошти бюджету громади повністю, не було ніяких співфінансувань. Ну, плюс закупили меблі.
За словами голови громади, довжина приміщення 40 метрів, ширина майже 10, а висота близько 3. Воно має два входи та виходи. Нині залишилось облаштувати укриття зовні та всередині.
Підведено повністю електрику, підведено повністю витяжки, тут повністю циркуляція повітря, все це зроблено. Зараз туалети встановлені, і зараз ми працюємо над тим, щоб завести сюди воду. Тільки це буде зроблено, в принципі, можна вважати, що стелимо лінолеум, заносимо мебель. Встановлені вентилятори, встановлені портативні печі, дві. Залишилися вже невеликі місця, де ще скоплюється волога, вигріваємо.
За словами голови громади Миколи Різника, завершити облаштування укриття планують до кінця квітня. Валерія Рибалка та Богдан Казирі, Суспільне новини Полтава.
Одинадцятикласник Назар Солопіхін за допомогою конструктора «Лего» та телефона знімає короткометражну анімацію.
Для того, щоб робити анімацію, ми робимо покрокові кадри. Тобто раз, зробили, натиснули, стартова заготовка в нас є. На мою анімацію «Дерева легені планети» пішло приблизно 10-15 тисяч кадрів потрібно було зробити, аби вийшов повноцінний фільм.
Ох, мій старовинний друже велете, Скільки радості ти приносиш людям.
Цю анімацію учень подав на міжнародний конкурс шкільних проєктів «Олімпіада геніїв», де й здобув перемогу у номінації «Короткометражний фільм». Над роботою юнак працював понад 2 місяці.
Торкається проблеми вирубки незаконної старовікових букових лісів Карпатського регіону. Все почалося із того, що потрібно було написати сценарій. Після цього ми шукали різні деталі Лего, бо чогось не вистачає. Деталі для зборки – це, мабуть, іде десь тисяч 5 точно є.
Геніус Олімпіада – це найбільший конкурс екологічних проєктів для учнів 8-11 класів у світі. Завдання покликані на актуальність і інтеграцію інженерних рішень та досліджень учнів у вирішенні найпопулярніших екологічних питань.
Цьогоріч конкурс в Україні відбувся онлайн. Долучилися і одинадцятикласники Олег Запара та Єгор Щасний. Їхня розробка здобула гран-прі у номінації «Робототехніка».
На спеціально обладнаному майданчику було у випадковому порядку розкидано 20 кубиків різного розміру, а також певне як сміття. Завдання робота було, щоб розсортувати це сміття по контейнерам, а також скласти із кубиків піраміди в чітко відведених для цього місцях за допомогою свого маніпулятора. Піраміди із кубиків в даному випадку символізують дерева, які потрібно посадити.
Найважче це було прийти до спільного якогось рішення по самому роботу, тому що було багато варіантів, як його зробити, різні колеса, різний каркас, різне все, різний маніпулятор.
Тепер свої роботи ліцеїсти представлять у фіналі конкурсу у Сполучених Штатах Америки у червні. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 1 до 4 тепла, вдень плюс 7, плюс 12. В обласному центрі вночі 0,2 вище нуля, а вдень від 9 до 11 градусів тепла.